США розробляють новий план закінчення війни в Україні. Ого, оце ж ніколи такого не було. І тут потім дивіться декілька разів. Вони пишуть, що ми вважаємо, що в кінці місяця буде мирна угода, в кінці тижня буде мирна угода, в кінці цього року буде мирна угода. Я. Мені таке враження, що вони от розкачують цю всю історію для того, щоб чи поотвлікати внімання, чи дійсно, дай Боже, вже нарешті вони щось готують і за щось домовились. Бо я бачимо, з силовим методом ну не виходить цю всю історію вирішити. Уже і так, і сяк, і люди вже на сході, і, і волонтери. Я ж це от машини відправляю. Мені так важко на зсу машину відправити, просто знайти людину, яка може вже перетнути кордон, відвести цю тачку. Скоро відео буде про це. Це просто жесть. Ну я, я не знаю, реально на чесному слові і святому духі ми ще тримаємося. І якийсь отакий український, Я не знаю, скільки раз нас не знищували, ми далі стоїмо, якось живемо, виживаємо. От українців якась є суп суперспособність вижити там, де ніхто не виживає. Про, ну, ре, реально. Давайте реально. Така от історія. Але я як читаю ці всі їхні міністра, місці міністр, міністр, США, Дроксіл, після переговорів з Зеленським у Києві. Поняли, мені навіть надає це все читати. Я дивлюсь на ці всі новини, мені деколи телефонують, розказують. Я це все слушаю. Для мене це все як бла, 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 бла. Поняли, десь хтось зібрали, щось порішали, щось пораз порозварювали, поділили якісь вкиди. Е -е... І в мене таке враження, що вони думають, що люди до сих пор дебільні і тупі. Я дуже перепрошую, може я зараз когось ображу, але українців не такі, IQ, як у європейців, у американців. Ми люди ну, поумніші, ми бачимо набагато глибше і ми бачимо все не так прозаїчно, як воно є. І на кого ці всі вислови, які постійно це читаються, вони щось розказують, розраховані, я взагалі не розумію. Ну просто не розумію. Коротше, в цій всій ситуації у мене ж день народження було, от від мене для вас такий буде презент. Два дня абсолютно нічого платити не треба. Я розкажу, як зараз на американському ринку можна собі отримати американську ЗП. Це досить достойно. Для цього треба телефон, інтернет, соцмережі. Є потреба там там поняло, там нема маркетолога нормальних. Тобто, здається, що маркетинг він вообще з Америки, якби з Європи йде. Але насправді ні. Їм дуже далеко до нашого рівня розуміння, як працюють соцмережі і того, як ми можемо працювати. Ну реально дуже далеко. Українці талановиті, розумні і працьовиті, от як не крути. просто все життя щось нам не везло, щось нам всі палки в колеса вставляли. Тому зараз ідеальна можливість, от ми вперше таке відкриваємо для того, щоб зайти на американський ринок і вийти на достойний рівень, щоб жити і почувати себе нормально, бо не ясно, що робити завтра, післязавтра, якщо чесно. Я, якщо ну серйозно, навіть я розгублений. Купа якоїсь інформації, купа всяких жахіть страшилок, там розказують, там нападуть, там кажуть, що буде мир. А насамділі кожен день прокидаєшся, іначе як оцей шоу Трумана. Кожен день поняло одне те саме просто. Ужас за ужасом, який-то ужас за ужасом. Все, що я тут бачу, це просто забезпечить своє життя, допомагати всім армії, ну хоч. хоч...